Враховуючи те, що в нього є ці їх персональні дані, з метою зміни показань зможуть використовуватися, зокрема, свої фінансові спроможності для того, щоб змінити їх показання. Ну, знову ж таки, хотів би вказати на те, що, знову ж таки, відповідно до телефону встановлено ряд органів, які також, судячи по всьому, цікаво в тому, щоб Зотько не надав певні показання, які також можуть, в свою чергу, на нього впливати. Щодо ризику перешкоджання іншим чином, хотів би зазначити про те, що, знову ж таки, під час огляду мобільного телефону вилученого Зотька встановлено, що підозрювані в цьому кримінальному провадженні вживають заходи щодо виправлення подій, які є предметом кримінального правопорушення шляхом використання фінансових можливостей. Це шість формувалась певна СМІ медійна стратегія для того, щоб висвітлити дії, зокрема Державного бюро розслідувань, в тому світлі, який зручний фактично громадянам Російської Федерації, позитивне позитивне позиціонування PIN-UP, про те, що вони фактично сплатили велику кількість податків, проте, ну, сплатили і сплатили, а є, наприклад, ну, там рішення ще адміністративного суду про стягнення з них дев'ятнадцяти мільярдів гривень. Що також є підтвердженням ризику перешкоджання іншим чином. Щодо можливості вчиняти інші кримінальні правопорушення. Значить, тут я коротко зазначу, що, знову ж таки, на телефоні віднайдено інформацію про те, що є такий журналіст Лінський Євген, який висвітлював діяльність та й продовжує висвітлювати діяльність PIN-UP, і Пунін, Зотько та Ілліна обговорюють питання щодо впливу на нього. Ну, можливо, зараз призначена з цього приводу лінгвістична семантико-текстуальна експертиза, за результатами якої будуть вже вирішуватись питання щодо, ну, можливо, знову ж таки, повідомлення про підозру за цим, за цими фактами. Щодо неможливості вашість закінчити досудове розслідування до тридцятого нуль третього, до якого продовжено строк тримання під вартою стосовно Зотька. Призначено ряд експертиз, це, зокрема, лінгвістична, потім призначена економічна експертиза, це на підтвердження, що у нас є епізод за двісті дванадцятою. Також необхідно допитати ряд службових осіб, зокрема банківських установ, через які проходили грошові кошти PIN-UP, також, ну, точніше, Укр Гейм Технолоджі. Також направлено запит про надання міжнародної правової допомоги. Я не знаю, чи встигнемо ми його отримати, проте спробуємо.
Ваша честь, вважаю, що інший запобіжний захід, окрім як виключення у вигляді тримання під вартою без внесення альтернативи у вигляді застави, не забезпечить виконання процесуальних обов'язків Зотька. Вважаю, що обґрунтованість підозри, як я вже зазначив, ну, фактично я її вважаю повністю обґрунтованою, також перевіряла вже слідчими суддями, зокрема Київським апеляційним судом. Також ризики вони є повністю підтвердженими стороною обвинувачення. Тут вважаю, що під ризики достатньо просто переглянути листування щодо вилученого мобільного телефону.